Вітаю всіх! Сьогодні відбувся черговий тренінг, який я проводила з українськими жінками на психосоціальну тематику, пов'язану з забезпеченням, створенням безпечного кола для дітей, які перебувають е, за кордоном. Я задоволена. Задоволена тим, що є зацікавлені батьки своїми дітьми. Поставали питання, як зберегти, як забезпечити дітей матеріально, соціально, створити безпечні умови. І дуже вдячна тому, що я маю таку можливість спілкування з батьками. Я сподіваюся, що всі мої нотатки, всі мої, тобто вся моя енергія, яка я віддавала нашим українцям, буде їм з нагоди, і вони зможуть використовувати всі засоби безпеки, всі методи, які надавалися в створенні безпечної, безпечного середовища для своїх дітей. Тому я дуже часто пригадую, я сиджу в потязі і дуже часто пригадую ті моменти, які відбувалися на початку цієї роботи, як насторожено приходили, як відкривалися матусі, які починали розглядати всі питання, починаючи з себе, так? Бо будь-яка тематика торкається теми особистого життя і в дитинстві, і в подальшому. Тому для мене це дуже важливо. І я сподіваюся, що ми зможемо створити небезпечні умови для того, щоб наші діти, наші жінки відчували себе в дуже гарному, спокійному і затишному місці, в затишних обставинах і з надією на краще. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей. Па-па.